Їх називали Brangelina, ніби зліпили двох людей в один бренд. І певною мірою це й було брендом. Потужним, гламурним, мегазірковим. Вони були парою, яка виглядала так, наче здатна зупинити війну одним поцілунком. Усе почалось із фільму «Містер і місіс Сміт». Він одружений на Дженніфер Еністон, вона неконтрольована енергія, природна стихія з обличчям кінозірки. Хімія між ними не просто просочувалася крізь екран, вона палала. Мені було комфортно, весело, і щось у мені нарешті ожило. Так скаже Бред пізніше про зйомки з Анджеліною. Роман почався зі скандалу. Бреда звинуватили у зраді, Голлівуд розділився. Команда Еністон, команда Джолі. Але сам Бред, здається, був вперше по-справжньому захоплений. У Джолі він побачив не тільки жінку, а партнера, активістку, матір, шалену, пристрасну, сильну. Вони створили те, що здавалося казкою. Величезна родина, троє всиновлених дітей, троє біологічних, дім у Франції, подорожі з благодійними місіями, знімання фільмів, будівництво шкіл, підтримка біженців. Вони ніби грали в сімейний Голлівуд із людським обличчям. Але всередині все було не так просто. Бред поступово втрачав себе. В інтерв'ю вже після розриву він скаже: «Я пив, я ховався, я не був собою, і я цього не помічав». Джолі наче ураган. Вона веде, вона рятує, вона ріже правду з холодною точністю. А Бред, він м'якший. Йому потрібен простір і тиша, і час, щоб зрозуміти, що він хоче. Але в їхньому житті не було тиші. Лише заголовки, прем'єри, діти, репутація.